Так, всім доброго вечора. Сьогодні у нас буде ролик не такий, як завжди. Сьогодні я хочу зробити очищення перед сном лиця. І ми якраз поговоримо про цю настойку. Це звичайна настойка з петрушки. Свіжа петрушка, треба подрібнити, залити кип'ятком, 30 хвилин або годину настоювати під закритою кришкою, процідити. І маємо ось такий світло-салатовий колір, жовтуватий колір настойки петрушки, яку можна зберігати в флаконі до 3, напевно, діб в холодильнику. Що ми робимо? На очищене лице ми гарненько протираємо личико. Це дуже класно перед сном. По-перше, зволожує шкіру. По-друге, омоложує. По-третє, очищає пори, робить тон рівний шкіри, освітлює лице. Хто хоче для омолодження, використовуйте петрушку на ніч. Настойку з петрушки, тепла водичка. Робіть такими масажними рухами. Все так гарнесенько протирайте, не шкодуйте. От. Результат можете подивитися десь через тиждень, через два, можливо, через місяць. Також з нього можна робити заморожені такі кубики льда і протирати теж обличчя. Знімає дуже добре отьоки. Також можна спонжики намочити, полежати 15, 20, 30 хвилин отако з спонжиками на лиці, на очі, щоб зняти мішки під очима. От. Я зараз все гарненько буду протирати, а потім буду іще лежати. Так, спонжики можна не шкодувати. Так, а куди його покласти? Ой, спонжики ми не будемо шкодувати. Кинемо сюди в чашку. От. От. Воно, по-перше, заспокоює лице. По-друге, дає дуже добре дихати обличчю. Ви будете спати дуже добре. І хто не знає, петрушка дуже часто використовується у магічних ритуалах. Очищення приміщення, очищення енергетики приміщення, очищення енергетики людини. Тобто її використовують як магічну траву. Наприклад, якщо під час ритуалу ви спалюєте сухі стебла петрушки, От, ви очищуєте цим димом приміщення від негативу. Якщо у вас буде стебло петрушки завжди лежати, наприклад, на вікні або в шафі, у вашій кімнаті, а очищує злу енергетику посторонніх людей, хто з чим прийшов, і не дозволяє злим духам і негативу у ваш будинок потрапити. Омолодження, краса, захисти, обереги роблять із петрушки. Тобто можна засушити петрушку і зробити або мішечок, або кулон, амулет, де ви будете носити петрушку. Цей амулет-кулон заговорюється. О, це на красу, на привабливість амулет, захист від злого ока, від заздрощів, від негативу, тобто це амулет. І якщо ви в парі або одружені, це дає вам щастя в сімейному подружньому житті, такий амулет. Але треба вміти цим користуватися. Тобто петрушка – це дуже хороша магічна трава. Стосовно захисту, є багато ритуалів, які ви можете проводити вдома самі. Засушити петрушку, прокурювати будинок, свою кімнату перед сном надасть вам спокійний сон і очистить приміщення від негативної енергетики або посторонніх злих духів, також якщо люди до вас заходили з злим умислом. Якщо прийняти ванну з настояним кропом таким от петрушки, влити це у ванну, яку ви будете перед сном приймати 30 хвилин, це очищає ваше тіло від енергетики, вичищає всю енергетику і чистить ауру. Ну, також це добре дуже для сна. А стосовно косметичних процедур, то це тоніки на протирання лиця, тоніки теплі, або з льоду робити кубики, що буде знімати отьоки. Також на очі, як я вже сказала, будемо класти типа такі спонжики, щоб зняти мішки і напругу під очима. Ванни взагалі супер, але в мене, на жаль, ванни нема, у мене тільки душ. Тому, якщо хочете очистити своє приміщення від негативу, від злих духів, від енергетики посторонніх людей, які у вас були в день і з чим вони прийшли, ви не знаєте, у вас має завжди бути засушена петрушка. Ви берете пучок петрушечки, пропалюєте її, прожигаєте, випалюєте і читаєте, наприклад, заговор, так, або молитеся, щоб все там лихе пішло з цього дому. Тобто так очищимо приміщення. Якщо хочете себе почистити енергетично, ванна з петрушкою. Якщо хочете для краси, от такі омолоджувальні процедури робити постійно, вечірні процедури.
А якщо хочете, щоб у вашому домі завжди було добре, і люди, які приходять з злим умислом, щоб не приносили негатив з собою, треба саджати петрушку біля порогу недалеко, тобто біля дому, спереді дому. Якось так. А які ви знаєте про петрушку історії? От тако. Можна ще так прикласти. У мене дуже сильно проблемна шкіра над бровами і тут між бровами, між брівка. У мене завжди тут червоніння, припухає і чухається, пече, як алергічна реакція. Так. Шкіра починає відразу дихати. Тобто ви відчуваєте, що ваша шкіра дихає, вам стає комфортно. Потім це все можна, звісно, якщо йдете в душ ще перед сном, можна це все, звісно, діло змити. А краще до ранку не змивати. Я ще буду йти в душ, але можна і шийку таку. Але змивати вже, напевно, не буду. Перед сном в душ і все. У мене і так шкіра очищена. От. І ви побачите, наскільки ваша шкіра зміниться на протязі, там, ну давайте місяця, скажімо. У мене тут завжди припухає під цим оком, тому що в мене проблеми з нирками. Звісно, одною петрушкою ви не знімете коло під очима, тому що якщо є проблеми з нирками, воно не допоможе. Тут треба лікувати спочатку нирки. Якось так. Також петрушка корисна приймати всередину. Очистка організму від всякого поганого, що накопичується у вашому організмі. Але стосовно енергетики, приміщення та людини, це одне із найпопулярніших. Просто тримати суху петрушку в себе завжди вдома в мішечку і її пропалювати іноді перед сном в кімнаті, іноді носити з собою на важливі справи, зустрічі, в кошельку можна носити в мішечку, або робити амулети, талісмани. Тобто це і стабільність, і фінансовий дохід, і привлікає удачу, не дозволяє маніпулювати вами. Тобто це дуже-дуже така корисна рослина, яка широко розпространяється, використовується в езотериці, магії і тому подібне. Просто треба вміти володіти знаннями, от, знати певні простенькі ритуали, які ви можете провести самі. І одна порада – це для початку спробуйте наносити петрушку на лице. І через місяць подивитись, наскільки ваше лице змінилося. У вас має бути до та після. Відчуття, як ви будете спати після цього всього. І якщо ви будете бачити нічні кошмари, спробуйте пропалювати кожну ніч перед сном петрушку по всіх кутках. Спробуйте. І думайте про щось хороше. Можете запалити свічки якось, я, наприклад. Вимкнути світло, пропалити димом петрушки все. Подумайте про хороше, уявіть, як енергетика, темна енергетика з вашого будинку виходить, можна відчинити форточку вікна, запалити свічки, пропалити петрушку по часовій стрілці по колу. Коли буде палитися петрушка, дим буде йти. Якщо не знаєте ритуалів, заговорів, ви можете просто енергетично робити відчуття так, що з цим димом у форточку йде весь поганий негатив. Ви маєте уявляти, як приміщення очищається. Так само, як приймаєте ванну, ви маєте уявляти, як очищається ваше тіло, як ваша енергетика очищається. До речі, це ще трава сили. Тобто вона наповнює енергетикою, енергією, силою. От. І відводить лихе око, заздрощі і поганих людей. Якось так. Все інше ви можете уже собі самі навіть уявити, придумати, описати і робити. Головне це все з душею, вірою. Неважливо, які ви будете ритуали проводити і читати заговори, якщо ви не людина сили, вам достатньо зробити те, що я вам сказала. Ви через місяць будете розуміти, чи воно вам допомагає, чи не допомагає. От чи є якась удача за цей місяць, коли ви почали використовувати петрушку, наприклад, носити в мішечку в кишені з собою завжди, або в гаманці в мішечку суху петрушку. Подивитесь, чи буде якось трішки удача ставати на ваш шлях, чи трішки фінансово у вас буде краще. В сім'ї, якщо є сварки, наприклад, з чоловіком або з дружиною, непорозуміння, вони почнуть налагоджуватися. Можливо, ви себе будете відчувати привабливою. От. І якщо ви це все будете відчувати, і удача стане на ваш шлях, поступово, не все відразу, то тоді напишіть мені в коментарях. Але якщо безсоння, якщо погані сни і заходять люди, і ви не знаєте, яка в них енергетика, кожного вечора перед сном провітрювати кімнату, прокурювати петрушкою, запалювати свічки і думками все погане, темне, так як виштовхувати. Ви маєте відчувати енергетично, як воно все погане виходить. Ну, якось так, розумієте? Тут навіть заговори і ніякі ритуали інші не потрібні. Якщо ви звичайна людина, яка не займається, яка не є практиком, то вам достатньо буде тільки цього. І мені буде цікаво, якщо на протязі місяця ви будете очищати себе, тобто ванна з петрушкою перед сном, очистка приміщення, прокурювання петрушкою перед сном, умиватися перед сном, протирати личко настойкою такою, яку ви зробили із петрушки свіжої перед сном. І потім мені буде цікаво почитати. Ну і плюс можете робити собі такі от прикладання, щоб знімати отьоки. І можете собі робити льод. Зранку можна протирати льодом, на ніч теплою петрушкою. Давайте ще разок. От. На ніч теплою петрушкою протираємо гарно личко. А зранку можна льодом з петрушки, з цієї самої настойки просто заморозити кубики льда і зранку після вмивання процедур протерти петрушечкою льодом. От, ванни і очищення приміщення. А потім просто напишіть, що за цей місяць у вас змінилося. Але не забуваємо, що енергетично ви бачите, як ваша енергетика очищується, аура. Ви відчуваєте, що з вас сходить все темне, якийсь тягар, ви відчуваєте легкість. Ви себе в зеркалі бачите після кожного протирання петрушкою, ви себе бачите молодшою, молодшою, молодшою. Це як внушання. І під час очищення просто енергетично настраюєте свій розум, думку, що воно все темне виходить. Тільки так, але маєте в це дуже-дуже сильно вірити і працювати хоча б місяць. Потім побачите і напишете, наскільки це працює. Все. У мене все. Всім гарного дня!